Мої вітання. Четвер, 22 серпня, час відкритого діалогу. Гість студії Олег Ліходькін, депутат від партії вільних демократів. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І вже маємо інформацію про те, що перерахунку тарифу на квартплату не буде. Принаймні таке постановив Київський апеляційний суд. Зараз пропоную переглянути тематичний сюжет, підготовлений моїми колегами, і потім прокоментуєте ситуацію.
Добре.
Жителям митниці квартплату не перераховуватимуть. Так постановив Київський апеляційний адмінсуд. Невдовзі там вирішать, чи завинили житловики щось жителям Придніпровки та Соснівки. Нагадаю, тарифна епопея в Черкасах триває ще з 2008 року. Тоді в місті підвищили тарифи на утримання будинків. Згодом прокуратура домоглася визнання їх незаконними. Цьогоріч у травні місцевий суд зобов'язав житловиків урешті повернути мешканцям зайво сплачене комірне аж за 2 з лишком роки. Утім, новий виконком під керівництвом тимчасового мера й усі суби тихцем подали апеляції.
Той день цей лист підписав перший заступник міського голови, не я.
Чому ви тоді, якщо принципова ваша позиція, що кошти переплачені жителями, не відкликаєте, наприклад, ту саму апеляцію, якщо ваш перший заступник підписав, наприклад? Ну, якщо це ваше, ви керуєте містом, ви маєте право таке рішення.
Ви... Да, питань немає, воно в суді і все буде так, як по справедливості.
Саме Віктор Білоусов, доки не опинився у владному кріслі, неодноразово за ці тарифи цькував свого попередника, як і решта його опонентів. Неперерахунок квартплати навіть став однією із головних підстав імпічменту Сергія Одарича.
Отож, у сюжеті Віктор Білоусов говорить про те, що перерахунку немає і не повинно бути, одначе кількома місяцями раніше він говорив протилежне. На вашу думку, з чим це може бути пов'язано?
Ну, це типова ситуація, на жаль, для українського політиків і політикуму взагалі. Тому що задля завоювання якихось електоральних прихилень, задля завоювання голосів виборців, багато політиків обирають такі резонансні теми, цікаві теми. Принаймні саме комуністична партія постійно грає в гру зменшення тарифів, повернення їх на рівень там Радянського Союзу майже безкоштовно. І Віктор Федорович, як типовий представник цієї партії, постійно на всі вибори йшов саме з цими гаслами. От. Але, як кажуть, що точка зору, вона залежить від місця сидіння. Безумовно, коли він став керівником міста, він Як і змінив свою точку зору саме з того, що дійсно в перерахунок був зроблений абсолютно вірно. Про це свідчать і перевірки, які відбувалися, про це свідчить і проведена попередня процедура погодження з усіма інстанціями, які мають розглядати цей тарифні комісії, от, і інші органи. Тобто питання було тільки в суто якихось незначних помилках в ході регуляторної процедури. Віктор Федорович чудово про це знав. Натомість, звичайно, поки йому було вигідно, поки він балотувався на різні щабелі або в Верховну Раду, або в мери міста, от, він займав позицію ту, яку сповідує Комуністична партія. Ставши керівником міста, він, як і багатьох інших наших політиків, змінив свою думку в залежності від того, де він зараз знаходиться.
Зрозуміло. Але ж однією з причин відсторонення Сергія Одарича стало те, що він, мовляв, не береться за перерахунок тарифів. Одначе рішення суду фактично анульовує усі звинувачення опонентів?
Безумовно, ще під час і сесії, і після цієї сесії ми неодноразово підкреслювали абсурдність взагалі цього звинувачення. Тому що жодного рішення ні суду, ні іншої якоїсь іншої інстанції не було, що тарифи перераховані неправильно, неправомірно. Більш того, йшли незакінчені ще судові процеси, вони ще тривалі і не пройшли всі можливі інстанції. Тому говорити про те, що Одарич порушив закон, було просто абсурд. Але не маючи інших заціпок, заколотники просто використали цей факт, який ще не був регульований, для того, щоб якимось чином намагатися прикрити свої дії і надати їм хоч якусь вигляд забарвлення якоїсь законності. От. Наразі ми маємо нарешті підтвердження, що і абсурдності цих звинувачень, і закономірний результат, який також буде використаний нами в наступних судових процесах для спростування цих звинувачень і для відновлення Одарича на посаді.
Зрозуміло. Зараз опоненти дорікають вам, що, мовляв, ті суби, які працюють, вони не мають постійного власного штату працівників і користуються найманою працею представників приватних фірм, підприємств. І, до речі, зараз з деякими з них активно розривають угоду. Як на вашу думку, чи доцільно це, чи правильно і як має бути?
Я вам хочу сказати, що вже другу каденцію я досить щільно займаюся проблемами якості житлово-комунальних послуг і відповідності тарифів, їх складу послуг і в якості виконання цих робіт. Ще коли тільки стали депутатом, і я ввійшов в одну із комісій, яка займалася проблемою тарифів, ми стикнулися з тією ситуацією, що основні скарги мешканців при тому, коли мова йшла про якість послуг СУБів, тоді ще ЖЕКів, вона стосувалася більше того, що не скільки вартують ці послуги, а те, що певні роботи просто не виконуються або виконуються неналежним чином. От.
Але за них платять містяни.
Безумовно, да. Тобто складалася ситуація, що ЖЕКи, які мають розрахунок на послуги, є вартість цих послуг встановлена, мають їх виконувати. Яким чином? Вони самі собі їх замовляють, самі їх виконують, самі приймають у себе роботи і самі забирають кошти у мешканців у вигляді квартплати. В таких умовах є можливість просто роботи або не виконувати, або виконувати їх в неповній якості, в неналежній якості, що і спричиняло скарги мешканців. Розуміючи цю ситуацію, ми вирішили змінити підходи для надання послуг по утриманню будинків. І вже були певні напрацювання, була інформація, ми відвідували багато міст, і вже був досвід інших міст, де змінили підхід, залучаючи підрядників. Тому що ці послуги, вони не є унікальними. Послуги і утримання внутрішньобудинкових систем, і прибирання, і інші роботи, вони виконуються багатьма підприємствами на території міст. І цілком логічно вибрати краще із цих підприємств, скажімо, проводячи чи конкурси, чи залучаючи їх на інших якихось засадах. От, але ці підприємства, вони спеціалізовані, вони спеціалізуються на наданні цих послуг, вони мають багато замовників, мають ділову репутацію. Тобто у них ця робота поставлена краще, ніж в комунальних підприємствах. От. Більш того, якщо там комунальне підприємство замовляє послуги у комерційної структури, вона, по-перше, робить замовлення і вона ж приймає роботи, але виконавець має виконати ці роботи так, як йому ставить задачу замовник. І другий момент, що замовник, в даному випадку ЖЕК чи СУБ, розраховується за ці роботи вже по факту виконаних робіт. Тобто, якщо роботи виконані, з ними розраховуються. Якщо ж вони не виконані, йому просто не заплатять. Тобто, основна задача, яку ми собі поставили, розвести функції замовника і приймача робіт, і виконавця робіт. Таким чином, даючи можливість, по-перше, обирати виконавця робіт. Тобто, якщо там підрядник поганий чи не виконує в належній якості, від нього можна відмовитись.
Розуміти, за що оплачують, і вимагати якості від тих, хто виконує роботи.
Да, безумовно, можна його змінити, можна залучити іншого підрядника. Тобто тут замовник має вибирати. В тому випадку, коли все виконує СУБ, ніхто не вибирає. Гарно працює СУБ чи РЖЕК, погано працює, він робить, кошти сплачуються, Але ж ніякого впливу практично ми на якість робіт не маємо.
Не обирають, але платять. Зрозуміло. Я нагадаю глядачам, що це відкритий діалог із студією Олег Ліходькін. Сьогодні говоримо про перерахунок чи не перерахунок тарифів на квартплату. Наступне питання. Говорять про те, що зараз часто доволі така тенденція пішла, розривають угоди справді з підрядником і часом розривають угоду з одним, не знаходячи на заміну іншого. До чого це може призвести в місті, в комунальній сфері, які можуть бути наслідки, ваша думка?
Знаєте, я працював в комісії, яка була утворена саме по цим взаємовідносинам СУБів із підрядників, і можу сказати, що мені здається, що ця робота взагалі направлена просто на зведення рахунків з конкретними підрядниками. Тому що по великому рахунку, для того, щоб, якщо є факти, що підприємство не виконує зобов'язання або не виконує роботи, це звичайна господарська діяльність. Нема ніяких проблем. Подавайте в суд, вимагайте виконання робіт, не сплачуйте кошти, не закривайте акти, тобто впливайте на підрядника, тими, це звичайна господарська діяльність, тими засобами, як працюють інші комерційні структури, і примушуйте його виконувати ці роботи. Наразі йде просто все, ми розриваємо угоди, при цьому я приходжу на комісію, ніякого аналізу угод не відбувається. Чи можливо розірвати угоди, чи неможливо, яка процедура, яким чином заміщати, тому що у СУБів сьогодні немає в штаті вже цих працівників, там, електриків, двірників, потрібно шукати іншого підрядника. Тобто не можна просто огульно взяти і розірвати угоди і далі ні про що не думати. Але ж нам же важливо, щоб послуга надавалась мешканцям своєчасно, вони ж не перестануть сплачувати. Безумовно, ми зацікавлені. Тому для того, перш ніж розривати якісь договори, то треба розуміти, що ж робити далі. І друге, з'ясовується, що так само перед підрядниками є борги по виконаним роботам, але вони не оплачені. Безумовно, будь-який підрядник, якому не оплачуються виконані роботи, він перестає виконувати наступні роботи. Бо він має розрив в грошах, він не одержує оплату за свої роботи, він не може розрахуватися своїми працівниками.
Ніхто не хоче працювати в кредит.
Безумовно, він починає зі свого боку переставати виконувати, бо є порушення угоди з боку іншого суб'єкта, в даному випадку з боку СУБа. Тому для того, щоб робити такі висновки, робити такі дії, треба розуміти, що СУБи свої зобов'язання виконують в повному обсязі. Що вони замовили, вони прийняли роботи, ті роботи, які були якісні, вони оплатили, а ті, які неякісні, вони оскаржили чи направили претензії, і тоді цілком зрозуміла послідовність дій.
А так, виходить, СУБи працювали, працювали. Ми не чули б, щоб якісь виставлялися якісь претензії. Раптом приходить комісія, все, тут все погано, я от прийшов, почув, все, ми рекомендуємо розірвати всі угоди. Ну так не робиться, це ж господарська діяльність. Більш того, це пов'язано з життєдіяльністю міста, з обслуговуванням наших будинків, це комфорт наших мешканців. Ці війни просто приведуть до того, що послуги взагалі не будуть надаватися.
До речі,
Ми просто потонемо в бруді, у нас перестануть обслуговуватися мережі, ми одержимо купу негативу від людей, і в результаті ми нічого не вирішимо.
смітті.
Так не робиться.
До речі, про мешканців ви згадали, то, на вашу думку, хто має все ж таки контролювати більше якість надання послуг? Самі мешканці чи комунальники, чи всі разом?
Я думаю, що всі разом, і цю практику ми теж ще з минулого року почали впроваджувати нашою командою вільних демократів на чолі з мером міста. Він поставив задачу свій час комунальникам відновити інститут старших будинків, старших по під'їздам, для того, щоб цих людей, якнайактивніших, які вболівають за свій будинок, залучати якраз до прийняття робіт, щоб не просто СУБ приймав ці роботи, щоб зменшити можливі зловживання з боку СУБів, було прийнято рішення залучати старших по будинках для підписання актів виконаних робіт. Таким чином, ми вводили додаткову ланку з боку мешканців, як додатковий контроль для того, щоб переконатися, що ті роботи, які виконуються, виконуються своєчасно, якісно і їх можна оплачувати.
І як реагували старші по будинку, наскільки були активними люди і наскільки вони сприйняли от ці новації?
Ви знаєте, є різна ситуація, є дуже активні люди, є дуже активно в цьому беруть участь. Просто досить тривалий час мешканці від цього були усунуті, ще не всі усвідомили необхідність брати участь саме от в цих діях. От, є певна ще недовіра до діяльності СУБів, можливо. От. Але зрештою в багатьох будинках люди це сприйняли серйозно і досить відповідально відносяться до прийняття робіт, до виконання, до підписання цих актів. І ми маємо вже досить позитивний результат. І всі факти, які там десь спливають, вони, як правило, розв'язуються досить швидко.
Як ефективніше висловити своє невдоволення? Звернутися до керівництва СУБу, якщо не задоволені якістю послуги, проводити різноманітні мітинги, звертатися до влади безпосередньо, чи як мешканцям достукатися?
Обов'язково звертатися і до СУБу. Я думаю, що найдієвішим є там написання листа колективного від мешканців будинків, в якому чітко викласти Що такі-такі роботи не виконуються або не виконуються не в повному обсязі, і вимагаємо там розібратися в цій ситуації. Якщо це не можливо, можна одразу йти в інші інстанції. Є депутат на окрузі, можна звертатися. До речі, до мене багато зверталися і звертаються людей, які там невдоволені якоюсь там роботою служби утримування будинків. От. Там, де можливо, я завжди долучаюся, але я ніколи огульно не сприймаю якісь звинувачення.
А переважно стосується це чого?
Я кажу,
На що нарікають?
ви знаєте, різні роботи. Це і ремонти даху були, і ремонти в під'їздах, і прибирання в підвалах, і ремонт комунікацій в підвалах були і такі. Були скарги на якість ремонту міжпанельних швів, скажімо, там були і такі питання, які не зовсім пов'язані з діяльністю СУБів, тобто були і конструктивні недоліки самого будинку, скажімо, по Ватутіна 175 дроб 2, там була одразу помилка самих будівельників, тобто там ситуація була досить складна. Разом з тим, мешканці звернулися, ми неодноразово там зверталися і до міськвиконкому тоді, і знаходили кошти, яким чином вирішувати такі питання. Тому однозначно, якщо депутат на окрузі на своєму місці, якщо він працює, то до нього є сенс однозначно звертатися. От. Крім того, зараз досить якісно вже працює міська служба 1505, є вже налагоджений зворотній зв'язок, тобто якщо надходить скарга, то вони, як правило, намагаються з'ясувати, чи скаржник одержав відповідь на свою скаргу, чи він задоволений, чи взагалі відреагували на його скаргу.
Контакт
Тобто є певний механізм контролю із боку там цієї служби. От. Ну, можна писати і на департамент. Тобто на сьогоднішній день є три там інстанції, як мінімум, які сукупно цілком можливо вирішити всі питання по поточному обслуговуванню.
можна використати.
Я не говорю про капітальні видатки, про капітальні ремонти, тому що там процедура достатньо складна, там мова йде про бюджет розвитку, треба вишукувати кошти. Але ті питання, які пов'язані з послугами по квартирній платі, вони мають вирішувати практично автоматично, і тут і депутати, і СУБи, і міськвиконком цілком можуть вплинути на виконання цих послуг.
Реально. Зрозуміло. І наш ефірний час добігає кінця. Маю останнє питання, якщо можна коротенько, буквально хвилинка. Існує подекуди така думка, що СУБи вже віджили своє, начебто це така інстанція, пережиток минулих років. Я так розумію, ви з цим не погодитесь.
Я можу сказати, що погодитись з цим частково. Я можу сказати, що інститут ЖЕКів, СУБів в цивілізованих, уже більш розвинених країнах Європи давно віджив себе.
Там, по-перше, практично повністю діє інститут ОСББ, який, на жаль, тільки в зародковому стані в нашій країні. Тобто існують спеціалізовані керуючі компанії, які займаються якраз обслуговуванням будинків, обслуговують ОСББ. От. І, як правило, це не комунальні підприємства. Тобто вони існують, скажімо, в країнах Прибалтики є і комунальні, і приватні. І коли ОСББ утворюється, вони мають право обрати собі приватну будь-яку керуючу компанію. Якщо вони цього не роблять, їм примусово назначають комунальну. І тоді вже немає вибору. Тобто зараз ми намагаємось якраз пройти проміжний такий шлях, коли ми починаємо із СУБів фактично утворювати такі аналоги цих керуючих компаній, які замовляють послуги на стороні будь-яким чином. А надалі це можна вже переводити в розряд комерційних структур. І я хочу сказати, що державна політика сьогодні якраз направлена на утворення цього ринку комунальних послуг. Сьогодні вже активно розпочався процес утворення бізнес-інкубаторів саме напрямку житлово-комунальної галузі. І ми чекаємо невдовзі, десь протягом місяця мають приїхати представники, обіцяли принаймні, з Держкомпідприємництва, які якраз займаються цим питанням, цією проблематикою. І вже цей процес розпочали, і ми сподіваємося, що і в Черкасах ми також таку структуру хочемо організувати.
Будемо сподіватися. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» гостем студії був депутат від партії, перепрошую, вільних демократів Олег Ліходькін. Ну а я прощаюся з вами. Побачимось.